Сьогодні хочу вам показати готовий ремонт однокімнатної квартири. Це житловий комплекс Святобор. А це в нас доволі велика кухня. І поділена вона в нас буде на дві зони. З цієї сторони в нас буде кутова кухня, керамогранітна плитка такого бежевого кольору під мармур. Вона глянцева. Мені дуже до вподоби. Ось такі підрозетники чорного кольору по всій квартирі. З цієї сторони в нас зробили таке декоративне фарбування сірого кольору. Воно таке глянцеве, під мармур з прожилками. З цієї сторони у нас теж дуже красиве декоративне фарбування, але іншого кольору. Дуже фактурне таке рішення. І з цієї сторони в нас буде телевізор. Подивіться, як вам фарба такого кольору. Якщо ви помітили, в нас на кухні два кольори. Квартира пофарбована уся, але в два кольори – сірий та такий бежевий кольор. З цієї сторони у нас теж декоративна фарба і теж декоративна така штукатурка, але вона йде без візерунку такого. З цієї сторони у нас буде диван. Це місце, де буде острівець, ось такі у нас світильнички. Їх можна буде опустити трохи нижче. І буде кондиціонер. Ось такі штори бежевого кольору. Подивіться, як вам. Та тюль. З цієї сторони така велика лоджія. На лоджії поклали керамогранітну плитку. Під керамогранітною плиткою тепла підлога. І, до речі, я хотіла вам показати, буквально на хвилинку, друзі, я хотіла вам показати, це незвичайна однокімнатна квартира. Чому? Бо тут є вихід одразу у двір. Ходімо. Буквально хвилинку. Подивіться, як облаштовано. Це житловий комплекс Святобор. На першому поверсі тут усі квартири, і тут мешкають вже люди. Подивіться, як красиво та затишно. Ось така велика лоджія. Ходімо. Ходімо. Тепер зараз ми подивимося ванну кімнату велику, простору, керамогранітну плитку та душову кабіну. Проходьте. Це в нас душова кабіна, доволі велика, тропічний душ, змішувач. На підлозі в нас злив. Керамогранітна плитка темного кольору. Виходьте сюди.
І так, велике дзеркало з підсвітленням. Умивальник. Подивіться, тут у нас були труби, як обіграли та зробили керамогранітну плитку. Шви дуже тоненькі. Я вважаю, що це показується якість, як укладається керамогранітна плитка. Вона глянцева. Подивіться, як красиво виглядає глянцева плитка у ванній кімнаті. Мені до вподоби, напишіть, що подобається вам плитка, якщо вона така глянцева. Умивальник, змішувач чорного кольору. Можна ручки помити. Так, тумбочка у нас під дерево, така зручна. І така знизу теж є. Дуже багато місця. У нас іде підвісний унітаз, інсталяція чорного кольору, рушникосушарка чорного кольору, електрична. З цієї сторони в нас бойлер. І у нас виводи зроблені для пральної машинки. Я хотіла вам показати міжкімнатні двері. Ми обрали двері від українського виробника. Подивіться, з такими чорними такими вставками і чорні ручки. До речі, в нас дуже багато, багато такого акценту чорного, це плінтус чорного кольору. Ми бачимо чорні вставки тут і підрозетники теж чорного кольору. Ходімо в кімнату. Ось така кімната, дуже теж мені подобається, подивіться. З цієї сторони в нас буде ліжко, такі світильники біля ліжка. Це в нас ідуть розетки з цієї сторони та з іншої в нас будуть тумбочки. Ось такі світильнички. Люстра. І, що мені до вподоби, стіна акцентна, теж зробили декоративною фарбою. Вона фарба ця глянцева, вона перламутрова, дуже красива така фактура. Подивіться, сірий колір такий, металік. Фарба від українського виробника. З цієї сторони буде телевізор. Ну і вікна. Вже повісили теж штори, оздобили шторами, повісили такого ж кольору, як і на кухні. Тюль. Ось так красиво дуже. Дуже така затишна, красива квартира вийшла. Пишіть, як вам. Да. А з цієї сторони у нас колір такий світло-сірий. Якщо камера передає, світло-сірого кольору. Ну і ходімо тепер знову на кухню. Я хочу вам показати підлогу, сказати щодо підлоги. У нас іде на підлозі в нас кварцвініл замковий під дерево. Кольори можна обрати теж різні: темне дерево, світле дерево.
Бувають такі кольори більш сірі, холодні, під скандинавський такий стиль. Обираємо різні. Так, хотіла сказати, що з цієї сторони, до речі, будуть шафи та пуфічок. Вже замовили дизайн кухні, і де будуть розташовуватись меблі, вже спроєктували. До речі, ремонт проходив без дизайнера, не робили дизайн-проєкт, ремонт зробили замовники самі на свій смак, підібрали і фарбу, і де що буде розташовуватись, допомогли меблярі. На стелі, до речі, в нас стеля натяжна, з таким точковим освітленням, то забула вам сказати, і LED-підсвітлення. Ось так. І так, квартира 43 квадратних метри. Я сподіваюся, вам сподобався ремонт. Квартира затишна, світла, різні кольори: темно-сірий, світло-сірий та такий бежевий. Ну, поєднання мені дуже до вподоби. Я сподіваюся, вам теж сподобалось. І так, друзі, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами і до нових ремонтів!